Якщо так, то в який спосіб? І починаємо ми нашу розмову з мером Новояворівська Володимиром Мацелюхом. Скажіть, як у вас, що вирішили? Ставити, не ставити ялинку, відзначати, не відзначати? До якогось консенсусу, може, дійшли з громадами? Яка у вас ситуація?
Ну, нема такої централізованої позиції по Львівській області, як робити в загальному. Кожне місто, напевно, що буде приймати рішення для себе, ставити ялинку чи не ставити ялинку. Звичайно, що заходи до Різдва будуть, але новорічної ялинки в Новояворівську ми не будемо ставити. У нас немає такої ялинки, яка росте. У нас є велика штучна ялинка, яку треба ставити. Ми минулого року не ставили, і цього року ми теж прийняли рішення, що ми не будемо цієї ялинки ставити. На її місці, напевно, що поставимо шопку. І буде така різдвяна композиція. Це ці світла, ті гірлянди, які у нас є, ми не будемо докупляти нових гірлянд, звичайно. Бо у нас достатньо є ще з позаминулих років. Ми, напевно, що декілька дерев прикрасимо на центральній площі, щоб діти трішки відчували якийсь святковий настрій.
Але ялинка у вас штучна, тобто в чому проблема?
У нас штучна ялинка, так.
В чому проблема її поставити, якщо це не треба купляти десь?
Ну, ми вирішили, що ми не будемо ставити цього року, як і минулого року, ялинки.
Та, але поясніть, тому що основна критика щодо ялинок, це стосується, що це зайві кошти, які можна направляти на допомогу фронту. А якщо у вас вже є готова ялинка, є ще якісь старі прикраси, в чому, власне, проблема її поставити?
Ну, ми прийняли таке рішення, що широко відмічати чи робити якісь святкові заходи з нагоди Нового року, закінчення старого року, тобто ставити ялинки ми теж не будемо.
Тобто ви вважаєте, тобто це виключно про символізм, тобто ви вважаєте, що в принципі не на часі.
Таке рішення. І ми вважаємо, що воно не на часі, бо біля ялинки буде збиратись багато людей, і воно буде таке трошки. У нас більше, ніж 50 могил на цвинтарі в громаді, і робити зараз ялинку в час війни. Ну, ми прийняли таке рішення, так? Я не готовий сказати, чи воно є правильне, чи воно є неправильне, але в нашій громаді буде так. Якщо б ми мали ялинку в центрі міста, яка росте, ну, напевно, ми б її просто прикрасили якимись там яворівськими іграшками, забавками, просто без гірлянд, і вона би собі була. А в нас немає такої ялинки, тому спеціальної композиції ми робити в місті не будемо. Буде шопка, будуть різдвяні заходи, вони будуть.
А були серед мешканців Новояворівська ті, хто критикував саме рішення не ставити ялинки, що все-таки дуже часто кажуть, дітям треба мінімальне свято, війна триває вже не перший рік.
Ну, дивіться, станом на сьогоднішній день, оце поки ми сьогодні говоримо, жодна людина мені не подзвонила і не сказала, що треба ставити ялинку. Якщо по заходах, так, звичайно, що в нас є 8 старостинських округів, 22 населених пункти, то в кожному селі будуть проводитись різдвяні заходи.
Кажіть.
Наприклад, великий фестиваль колядок у нас буде 30 грудня. Він завжди традиційно був на 14 січня на Василія вночі. Ми цього року зробимо в Бердихові на 30 грудня. Це великий, це декілька сот людей буде приймати участь в цьому фестивалі. Він буде тривати, напевно, що до півночі з обіду. То це великий фестиваль. У нас будуть колядки і в Палаці культури «Кристал», у нас на льодовій арені Новояворівській буде великий захід обласний для дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування, таке буде льодове шоу. У нас це, до речі, традиційний вже захід, він вже декілька років у нас проходить. Тому, звичайно, що різдвяні заходи ми будемо робити.
А як питання безпеки вирішуєте в такому разі, от якщо йдеться про такий великий досить захід на там кількасот людей?
Ну, дивіться, перше є укриття, так? Перше є найпростіші укриття. По-друге, це точно не є населений пункт чи приміщення десь вблизі, ну, поблизу об'єктів критичної інфраструктури чи військових об'єктів. Ну, ми все-таки надіємося, що не буде тривоги. Минулого року це пройшло добре. Це традиційний вже, він, напевно, років вже 10-15 проходить цей фестиваль.
А можу ще запитати,